Сьогодні 27 січня 2013 року. І я хочу завтра, думав завтра йти у обласну прокуратуру, так як наша Іршавська прокуратура не реагує на мою скаргу, то я думаю йти в прокуратуру Ужгороду, і навіть наша Іршавська прокуратура навіть не зафіксувала факт, що я ся до них звертав. Я вирішив йти в Ужгородську прокуратуру жалуватися на дії міліції, які вони зробили зі мною 21 січня 2013 року. Ще я хочу поділитися приятну новину. Хто видів відео, то знає, що я знав фамілію одного з міліцейських хуліганів, які мене побили 21 січня 2013 року. Це житель села Великий Раковець Іван Поляк, 1985 року народження. Знайшов я його в Однокласниках, де він виклав свої досить інтересні такі фотографії. Я їх, звісно, всі переникав, наклав йому там п'ятьорок, класів, дещо прокоментував. Тепер я вирішив ще раз попитати свою судьбу, і я йду у міліцію і хочу попросити у дежурного, у міліціонерів фамілії тих людей, які 21 грудня 2013 року мене побили, забрали з вокзала, скрутили, побили, які мене привезли у участок. То має бути зафіксовано, тим більше то знімали відеокамери. От зараз ми будемо, я на пути в міліцію, зараз ми будемо видіти, що мені в міліції скажуть і як вони там поведуться. От через деякий час я там. От все знімаю. От ви впізнаєте, це зберкаса. Йду з цієї сторони, зі сторони свого дома. От тут зберкаса. Чуть-чуть побіжу, бо було бистріше. Я недалеко тут живу, і мені досить скоро добратися. От, побачить, подвидить жовте здання. От це жовте здання.
От. Ви видите, що я знаходжуся в Закарпатській обласній міліції, то есть у Іршавській міліції. От я заходжу в двір. На жаль, той служебної машини, на якій мене були привезли 21 січня 2013 року, той сієї машини не є, вазика той того не є. От я заходжу, от сюди мене доставили, всі двері. От сюди я попав. От я йду до дежурного. Прийшов до дежурного. Хотів замітити от камери, які мали знімати, тут мене били. От тут стенди, на яких працівники міліції, от міліціонер твій захисник, от хлопці, які от іду в дежурку. Добрий день, можна до вас? Я хочу жалуватися в прокуратуру обласну міста Ужгород і хотів би знати фамілії тих людей, які 21 січня 2013 року незаконно мене привезли силу сюди, з вокзалу, от сюди. І тут мене били, от тут, на цьому місці, тут мене били і там в коридорі. От фамілії тих людей я знав, я тут вже знав, там їхній начальник, він до мене не має ніяких, до нього не є ніяких претензій. Це підполковник міліції Товданич Я.М. От його я знав, це їхній начальник, до нього не є претензій, він цивілізований чоловік. Но один з тих людей, які мене били, то є Поляк Іван, житель села Великий Раковець. Він у нас тут 1985 року народження. Я прошу, будьте добрі.
Що ви мене знімаєте?
Ні, я ні, Ні, це ви як державна особа, я це як доказ у прокуратурі, що чи ви мені дали фамілію, чи ви...
Я вам давав дозвіл знімати? Завтра, завтра.
Ні, я завтра йду у прокуратуру, робочий, у міліції робочий і в неділю. Тобто кругом, міліцію.
Зараз що хотіли?
Я хотів фамілії знати людей, які 21 числа січня 2013 року.
Начальника, він вам пояснить.
Я не можу до начальника.
Не можу вам то.
Тобто ви не маєте права таке. По законом не передбачено мені уповісти, хто мене...
Мене знімаєте?
Ні, я з відео.
Я вам давав дозвіл мене знімати?
Прокуратура розбереться, я це знімав для прокуратури, і вони скажуть. Коротше, ви не маєте. Дякую гарно, до побачення, вибачайте, пока. От так у нас у міліції мені відповіли.
Сразу же скажу, що говорили зі мною дуже, ви бачили, коректно, гарно. Я, ну, все-таки фамілії не сказали. Завтра понеділок, я йду в обласну прокуратуру, місто Ужгород, писати скаргу іменно на тих людей, які мене побили. От я предоставлю це відео як доказ, що мені не хотіли тут содействувати, що не кажуть навіть фамілії, хто мене привіз. Се діло хочуть, ви видите, що се діло хочуть зам'яти, що се діло хочуть просто зробити, що такого взагалі не було. Ви виділи камеру, ви виділи <laughs> стенд, який я там знімав. Ну, я міг і більше поснімати, але я не хотів роздражати дежурного своїм, ну, своїм там, не маячити там. От тепер я йду в напрямку свого дому. От, видите, я тут живу, це наша Іршава. От, знаєте, як файно бруківку поклали у нас, файний город у нас, прекрасний город, но коли працівники міліції роблять от такі дії, то який смисл нам у всякому уюті і всякій всій красоті, якщо нам не дають спокійно жити, якщо міліція займається безпреділом таким. Я вам дуже всім файно дякую за вашу увагу. Я думаю, кожен із вас прокоментує от даже це відео для себе і кожен зробить висновки. Всім пока. На сьому все, пока.